Здрастуйте, дорогі діти! Сьогодні на наш урок хорошої поведінки завітали коти Яша і Кеся. Зазвичай ці пустуни приходять до мене по одному, але сьогодні з'явилися удвох. Що ж, похвально. Хочу запитати вас про правила хорошої поведінки, переконатися, що ви не пропускаєте їх повз свої пухнасті вуха, гарненько запам'ятовуєте, як наші дітки, наприклад. Розумію, просто нема сенсу гаяти час. Ви так нічому й не навчилися. У цьому легко переконатися, побачивши вашу чергову витівку. Дивимося разом, дітки. <laughs> Це тільки в наших котів таке може вийти. Приловчитися посадити сосискове дерево. Але додуматися виростити з землі мишку може тільки Яша. Це, звісно, смішна фантазія, казка. Правду кажучи, в землі можна виростити тільки квіти, рослини, овочі на грядці або дерева. Тоді вони виростуть на радість усім нам. Запам'ятайте це правило. І ще, коли якусь рослину посадити в землю, то не забувайте за нею доглядати, поливати, полоти бур'яни. І якщо ви прислухаєтесь до порад тітоньки Сови, то це буде дуже хорошим, просто чудовим вашим вчинком. А поки що давайте разом подивимось на вчинок, куди менш шляхетний.
Так, здається, вперше варто насварити Булю, а не котів-пустунів. Дітки, Буля вчинив недобре. Яша і Кеся його навіть не чіпали цього разу. А він ні з того, ні з сього загнав бідолах просто на дах. Та ще й вилаяв. Напевно, у нього був поганий настрій, але це його аж нітрохи не виправдовує. Запам'ятайте, дітки, правила хорошої поведінки. Сваритися не можна ні за яких обставин, навіть якщо у вас поганий настрій. І ганятися один за одним не варто. Вам зрозуміло? Тоді до нових зустрічей, до нового уроку. Не забувайте правила хорошої поведінки. До побачення!
Wow. Wow.